Вітаю вас, малята! Літо – пора розваг, відпочинку та веселощів. А ще на початок літа припадають зелені свята – Трійця, якими наші предки віншували буйне пробудження природи. Для кращого розуміння поняття Святої Трійці вживається образ сонця. Є сонце, є світло, яке йде від сонця, і є тепло, яке йде від сонця. І сьогодні ми з вами будемо ліпити сонечко, тепле, яскраве, святкове. Для роботи нам необхідно буде мати пластилін, дощечко для пластиліну, синє коло із цупкого паперу, зубочистки або стека. Почнемо ліпити сонечко. Із жовтого пластиліну круговими рухами долоньок нам потрібно скачати колобок, а потім його рівномірно приплюснути. Притиснемо наш плескачик щільно до центру синього круга. Тепер будемо ліпити промінчики нашому сонечку. Для цього я шматок жовтого пластиліну поділю на вісім приблизно рівних частин. З цих частин я буду скочувати ковбаски, трохи заострюючи один бік. Ось так. Викладемо промінчики. Кожен промінчик я викладаю навпроти один одного і притискаю до основи.
Тепер із зеленого пластиліну я робитиму листочки. Листочки робитиму так само, як і промінчики. Поділю шматок пластиліну на вісім частин та скатаю ковбаски, трохи загострені з одного боку. Листочки ми розмістимо між промінчиками. Стекою або зубочисткою намалюємо жилки на листочках. Тепер зробимо із маленьких колобочків декілька різнокольорових квіточок. І прикрасимо ними наше сонечко. Ось таке чудове сонечко у мене вийшло. А у вас? Я чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята! До нової зустрічі!